Готові зараз поспілкуватися із Валентиною Вовченко, акторка кіно. Пані Валентино, чи чуєте ви мене? Вітаю в ефірі телеканалу D1. Ми на зв'язку із вами.
Вітаю, я вас добре чую. Слава Україні!
Героям слава, пані Валентино. Давайте почнемо сьогодні із, знову ж таки, питання, яке задаємо всім нашим гостям протягом нашого марафону. З чого почалось для вас 24 лютого? Де ви його зустріли, як ви його, за яких обставин зустріли і що зрозуміли в той перший день, першу годину?
Боже, як більшість, ну я думаю, що більшість українців, це був ранок, 5 ранку, і перший вибух, я одразу прокинулася, і єдине, що мене, я чоловіка розбудила, кажу, чув, чув. Каже, не переживай, лягай, то десь, може, коліща в машини вибухнуло. А вже коли далі вибухи почалися, то ми вже зрозуміли, що це не просто коліща. І перше, що я зробила, подзвонила мамі, потім подрузі розбудити всіх. А далі, боже, я не знаю, а далі тривога, далі нерозуміння, чи їхати, чи лишатися. Половина ті, що їдуть, вже кажуть, збирайте речі, їдьте. Ті, що лишилися, кажуть, куди їхати, вже все стоїть. Ну і це постійно цілий день на зв'язку, на зв'язку. І єдине, що нас врятувало, чому ми, в принципі, лишилися, це те, що ми в приватному будинку живемо, і в нас є погреб. Тому ми лишилися вдома і думали, що, ну, я не знаю, багато людей, мабуть, думали, що це ненадовго, там декілька днів і все. Тому ми були вдома місяць з дитиною, потім ми з дитиною уїхали, але всі мої лишилися вдома і весь рік вдома. Ми єдине, що 2 місяці нас лише тільки вдома не було. Після того, як підірвали ретровіль, моя дитина вперше розплакалася, і я прийняла рішення з чоловіком, що треба вивозити кудись дитя. 2 місяці ми були в Болгарії, знову потім повернулися додому, і ми постійно тут.
Скажіть, будь ласка, от як змінилася от творча діяльність, розуміння того, я розумію, що в ті перші там години, дні не було навіть і думки про те, як займатися там якоюсь творчістю, щось робити. Коли прийшло те розуміння, що треба продовжувати далі працювати, треба продовжувати далі там працювати на благо України, для того, щоб ми всі разом отак і надалі були об'єднані. Як ось цей момент відбувався у вас?
Я вам скажу, це була, я знаєте, як реакція така ланцюгова. Просто всі почали Ну, що тут гріха ховати, якщо ми всі працювали з сусідами, акторами-сусідами. І всі, ну, багато хто з нас, ми почали активно писати в соцмережах, писати, писати, кажіть щось, робіть щось, дійте. І потім, коли це все виявилось, ну, зовсім недієвим, і потім була хвиля розчарування, потім хвиля злості, а потім просто зрозуміли, що сенсу взагалі немає це робити, витрачати туди енергію. І всі якось акумулювались, і більшість пішла, ну як, оцю енергію вони, ну, всі ми направили в волонтерську діяльність. Хто як міг, хто чим міг, там зв'язувались, конекти налагоджували між собою, кого куди направити, чим допомогти. А з приводу творчості, ну я не знаю, чи вважати то творчістю, боже, якісь пости такі, знаєте, здоровецькі, і то там, щоб підтримати когось, заради того, щоб... Та це, мабуть, не тільки когось, і себе, і почути якісь слова підтримки так само. Я не знаю, як вам сказати творчість. Моя творчість... Ну, я повернулася з Болгарії, і в мене була єдина перша тоді зміна за рік. Ми знімали... Боже мой, я зараз згадаю. Це ми у Львові знімали у будинку, де реально жили люди, які внутрішньо переміщені особи, у яких, ну як, там було все в окупації, ми з ними спілкувалися безпосередньо очі в очі, і там моя героїня, персонаж так само з Бучі тікали, забрали дитину, то все ще буде фільм попереду. І оце єдина зміна була, я вам скажу, ну, от зараз з багатьма спілкувалися, і з приводу зараз знімаються фільми, сюжети різні, все про війну. Але я зрозуміла одну річ. Насправді ми то пережили, але вже з ким я не спілкувалася. Коли ти граєш в сцені, ти ж знаєш, що ти граєш, це ж не, там, я не знаю, 17 сторіччя. Ти знаєш про що, ти знаєш звук. Ну це так важко, я не знаю, може комусь, ну це нереально важко. І я, якщо чесно, ну якщо мені запропонують іще раз, ну я 10 разів подумаю, бо це нереально важко це. Хоча ми всі це, ну, чули, це не просто ми десь були збоку, а багато чого пережили, а деякі з окупації актори повиїжджали. Просто історії такі, що можна вже фільми знімати, і багато буде чого зніматися. Про творчість дуже важко.
Єдине, що можу сказати, ті актори, які в театрах, в них творчість є, і слава Богу, продовжується, і зали повні. І Щедрик, який в прокаті вже другий місяць прекрасної Олесі Моргунець Ісенко. Ну, це ж класно, що люди потребують, тому треба щось робити. Театри і кінороботи мають бути. Оце, ну, щодо творчості, але, ну, правда, важко. Мені особисто дуже важко якось ще, ну, я не знаю, чи не то, що відійти. Це не відійти. Це жити в цьому і знайти зараз ресурс для іншого. Паралельно бути постійно в тривозі, і там дитина в школі, тривога, і ти пум-пум-пум-пум, вже так, в тебе вже, ну, ти не можеш.
Да, все розійшлося, все навпаки, увага в іншу сторону. А скажіть тоді, що от може для вас особисто статися для того, щоб ви все-таки з чистою душею і з завзяттям от повернулися знову до цієї роботи, до знімальних майданчиків, до якихось зйомок?
Та перемога має бути. Ну, тут,
Тільки так.
і щоб хлопці повернулися, щоб... Це ж таке болюче. От просто зранку встаєш, ідеш там прогрівати машину, вести дитя до школи, думаєш, боже, просто мороз такий, а потім так, ти, а мій однокласник Богдан там, в окопах, і ти думаєш, так, ти вилізла з своєї постілі тепленької, тому просто завдяки їм дихаємо, живемо, спимо, діти ходять до школи, тому просто єдине, що найтаке бажання найсильніше, щоб оце все закінчилось, щоб перемога була лише за Україною, щоб повернулися наші хлопці, щоб хлопці ще повернуться і ще їх треба буде рятувати після того всього. Психологи вже завалені роботами, а далі буде ще більше, і треба фахівці най-най-найвищого класу, я думаю, закордонні, бо з нашими хлопцями треба буде працювати дуже серйозно і довго. Вже зустрічаючи, коли приїжджають на 10 днів, там хто наскільки може, ті, що там на дуже близько до того всього, вже розумієш, що хлопцям потрібна буде допомога.
Ваші колеги по цеху, по знімальному майданчику, з якими ви дружите, з якими спілкувалися, як вони реагують на все це? Чи схожі в них, наприклад, от емоції, як у вас? Чи, можливо, є такі, які, не дивлячись ні на що, все-таки намагаються якось працювати і надалі? От тут теж такий цікавий момент, як когорта ось ця кіношна ваша працює.
Ви знаєте, тут дуже, дуже, ну, звичайно, це дуже залежить від людей.
Є ті, які, ну, по-перше, ті люди, які там, де на нулі, на передовій, на фронті, на війні, безпосередньо там.
Так.
І ми тут, це зовсім інші люди, ну, це психологія різна.
Зовсім інше.
Ми зовсім інші люди, не можна нас порівнювати ні в якому разі. Є такі, які, ну, я просто пишаюся, просто чи там такий стрижень той, чи я не знаю, чи щось, ну, і хлопці просто сила в тому, що вони можуть бути там, паралельно встигати тут щось на посмішці, і ще деякі моменти є, ну, не те, що знімальні, та інтерв'ю якісь там, я не знаю, приїжджають, ще щось дознімають таке. Оце такі є. І є такі, які от пішли на фронт, і вони розчинилися поки що там. І вони там до перемоги. Єдине, що їх відрізняє для мене, ну, як вирізняє серед усіх, пости, які фотка і оці наші особливі кіношні, театральні, акторські підписи. Оце так можна сказати.
Коротенько, коротенько, так, коротенько, але так, щоб...
Це так, так. І так, і підкреслюючи усі моменти. Оце, от, ну, я це помічаю, і оце, ну, і воно болить так дуже, знаєте, що хочеться, щоб писали: Боже, новий проект, тарілку розбили, нова прем'єра, ще щось, ще щось. А фотки хлопці зі зброєю там, в формі, і мають захищати нас, дітей, жінок, наші будинки, і все мають захищати. Причому, блін, ті, які взагалі цього не мали робити, балет, опера, актори, взагалі на це ніколи не підписувалися, як то кажуть, і не планували. Тільки у фільмах форму ту надягали, а тепер реально вони це чують, бачать і роблять, незважаючи ні на що. Вони стоять і підуть до кінця, бо вони знають, що вони захищають, бо вони знають, чому вони це роблять.
Це є наша гордість, насправді, ми цим пишаємося. Наостанок, пані Валентино, декілька слів всім українцям, які нас дивляться, що би ви їм сказали?
Боже, всім це, <laughs> Боже, я не знаю, душа, серце, очі кожного, руки кожного, все, що ми тут, знаходячись тут, робимо, ми всьому світу, ну, ми вже всьому світу показали, які ми, хто ми, де ми знаходимося, не просто на карті світу, що всі знають наш прапор. Просто тримаємось. Ми тримаємося, ті, хто тут, як я сплю в своїй постілі, ми тримаємось, тримаємо свою оборону, волонтерську оборону. І робимо максимально все можливе для того, щоб хлопці там були всім забезпечені, і для того, щоб вони відчували оці наші всі посили, то що ми Ми бажаємо, щоб вони вціліли, щоб вони відбили це зло і повернулися живими. От всі ми так само маємо велику частину роботи. Ми маємо триматися, щоб вони знали, що в них є куди вертатися, і їх чекає теплий дім, теплий будинок і вся, вся, вся родина. Оце от ми усі як один гарний кулак, який дасть там всім отим. Нема такого слова, щоб
Люлів, люлів, пані Валентино. <laughs> Люлів.
Так.
Дякую вам за емоційну, змістовну і класну розмову. Дійсно, тримаємося, дійсно продовжуємо бути такими самими згуртованими, адже ми вже це зрозуміли. Коли ми згуртовані, коли ми єдині, от тільки в цій ситуації у нас є шанси, достатньо такий великий шанс на перемогу саме в цій війні. Дякую ще раз вам за розмову. Друзі, нагадаю нашим глядачам, Валентина Вовченко, акторка кіно, була з нами на прямому зв'язку щойно.